У глибокому та чарівному лісі, де трави мовлять, а дерева шепочуть секрети, жили друзі Fox, Rabbit та Owl. Кожен з них мав свою особливість. Фокс був хитрий та допитливий, Rabbit веселий та швидкий, а Owl мудра та допомагала усім своїми порадами. Одного разу, коли сонце тільки-но вийшло за гір, вони вирішили здійснити подорож навколо світу, щоб знайти легендарне джерело мудрості. Вони вирушили у свою пригоду зі співом та веселощами. Їхня перша зупинка була на березі, де вони зустріли Dolphin, що був захоплений водяними фокусами. Він розповів їм про чарівну кришталеву печеру, де можна знайти мудрість. Захоплені цим відкриттям, друзі вирушили в далеку подорож. За кожним поворотом їх чекали нові дивовижні тварини та випробування. На своєму шляху вони зустріли Lion, що виявився королем лісу, він навчив їх сміливості та силі дружби. Tiger, що вчив їх стриманості та вмінню долати перешкоди. Bear, який допоміг їм перетнути величезну річку, даруючи їм свою силу та мудрість. Sheep, що вчила їх про важливість доброти та турботи про слабших. Snake, яка навчила їх про важливість обережності та уникнення небезпек. Horse, що показав їм швидкість та вірність. Dog, що вчила вірності та відданості. Elephant, який дарував їм мудрість та впевненість у собі. Squirrel, яка вчила їх спритності та роботі у команді. Hamster, який показав, що навіть найменші можуть здійснювати великі подвиги. Cow, яка вчила про значення співпраці та допомоги один одному. Goat, що вчив їх адаптації та вмінню пристосовуватися до змін. Chicken, яка навчила їх про важливість сімейних зв'язків та підтримки. Pig, що вчила про радість та задоволення від простих речей у житті. Goose показав, що інколи потрібно йти проти течії та відстоювати свої погляди. Кожна з цих тварин поділилася з друзями своєю мудрістю та дарувала їм нові знання. З їхньою допомогою друзі змогли подолати всі випробування. І нарешті вони знайшли цю дивовижну печеру. Усередині їх чекав сюрприз.
Turtle, який знав про їх прихід, чекав на них, щоб допомогти їм здійснити бажане. Разом вони пройшли крізь лабіринт печери та прийшли до джерела мудрості. Кожен із них випив воду з цього джерела, отримавши величезну мудрість та знання. Повернувшись до свого рідного лісу, вони поділились своєю мудрістю з усіма іншими тваринами. Animals допомагали один одному, підтримуючи дружбу і взаєморозуміння. Показали, що навіть наймудріші істоти можуть почувати потребу у власному розвитку та пошуках, а також допомозі і підтримці один одного.